Всім привіт! Це третя і остання серія мого блогу про нашу із батьками мандрівку по Європі на машині. Цього разу я розкажу вам одразу про два нових для мене міста – Мюнхен і Відень. У Мюнхені ми пробули лише один повний день, погуляли центром міста і відвідали його головну площу Мар'їнплац.
Всім ола! Ми зараз знаходимося в Мюнхені, столиці Баварії, центральній площі Марінплац.
До речі, як і у багатьох інших містах, тут підтримують Україну.
Was wollen wir trinken? Sieben Tage lang, was wollen wir trinken? So ein Durst. Was wollen wir trinken? Sieben Tage lang, was wollen wir trinken? So ein Durst. Es wird genug für
Вдень тут можна відвідати розташовані навколо ресторани, подивитись таку собі лялькову виставу на вежі місцевої ратуші.
Roll das Fass mal rein, wir trinken zusammen, nicht allein. Dann wollen wir schaffen, sieben
Ввечері тут виступають місцеві музиканти.
Проїхавши ще чотириста кілометрів на схід, ми опинились у Відні, столиці Австрії, а також у одному з головних культурних центрів Європи. Це місто з неймовірною архітектурною і багатою історичною спадщиною.
Всім ола! Ми знаходимося у Відні, столиці Австрії. Тут дуже спекотно, хоча зараз тридцять перше серпня, тому я сховалась в затінку, щоб записати це відео. Зараз ми знаходимося на площі Марії Терези, і позаду мене її пам'ятник. Тут є одні з найбільших музеїв світу, і е, воно природний музей, там є кістки динозавра і метеорити, а також музей Габсбургів, відомих правителів Австрії.
Розваги для туристів у Відні відповідають статусу культурного центру Європи. Також ми пообідали у, можливо, найстарішому і найвідомішому ресторані Відня, в якому до нас побували і залишили свої автографи всесвітньо відомі письменники і композитори, зірки спорту і шоу-бізнесу. Дивно, але мене залишити свій автограф не попросили.
Відень стоїть на річці Дунай, і я була просто зобов'язана в ній покупатись. Тому ми вирушили на місцевий пляж, який виявився дуже крутим.
Всім ола, ми знаходимося е, біля річки Дунаю, і ми вирішили поїхати сюди першого вересня. І зараз спекотно, і тут багато е, людей, бо неділя, і вода в Дунаї е, не прям холодна, а двадцять сім градусів, ну, нормально так. Також тут є м, ось такі місця, там, де м- е, можна пострибати з них, і ця річка дуже схожа на Дніпро.
У цій і попередніх двох серіях мого блогу про наше з батьками турне на машині я розповіла лише про деякі з відвіданих нами місць. Наш шлях загальною довжиною у вісім з половиною тисяч кілометрів пролягав територіями аж одинадцяти різних країн у двох частинах світу – Європі і Азії. Це були неймовірні п'ять тижнів, які проминули дуже швидко і які я пам'ятатиму завжди. Не забудьте поставити лайк цьому відео і підписуйтесь на мій канал. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!